Почала я грати в теніс у 6 років. Ось потім дуже багато займалася для себе. Почались якісь певні результати. Батьки потім вирішили, що мене потрібно віддавати до більш професійного тренера. Якось так все закрутилося. Потім тренування в іншій країні, в Києві. Ось. І, на жаль, з війною я завершила свою професійну кар'єру через травми і через складну ситуацію в країні. Тому наразі будуємо тренерську спільноту. Я з дитинства дуже полюбляла щось розказувати, розповідати. Навіть своєму тренеру я завжди задавала якісь питання цікаві. Тому я вже тоді зрозуміла, що мені це буде цікаво в майбутньому. І наразі мені дуже подобається передавати свої знання, так сказати, навчати інших людей любити цей вид спорту, бо він дійсно дуже крутий, класний і допомагає відволікатись від всього, що коїться зовні. Я дуже радію тому, що люди, попри все, продовжують ходити на теніс, продовжують грати, виїжджати. Це стосується професійних гравців, вони тренуються наразі в іншій країні, бо дуже багато тренерів, на жаль, переїхало через ситуацію. Ось, але я бачу, як всі продовжують займатися цим, попри все.
Олександр Малашихін, тренер з тенісу в Одесі. В тенісі вже 14 років, з них 4 роки треную. На початку війни, коли перестав тренуватися, і так сталося, що спочатку почав спарингувати, потім потроху тренувати, почав працювати з Хеною, і після цього вже повністю йшов в тренерство. Більш за все подобається, напевно, якось вчити людей, якось, в цілому спілкуватися, якийсь контакт з людьми, чомусь навчати, давати якісь нові знання. З дітьми це зовсім інше відносно з дорослими, якщо порівнювати, бо з дорослими ти більш можеш зробити якийсь контакт, як вже людина з людиною, а з дітьми все одно тобі потрібно спілкуватися з ними на їх мові, так би мовити, і якось підстраюватись під кожного. Щоб дитині сподобався теніс і він розумів, що це не якась робота для нього в майбутньому, а це в першу чергу те, що йому подобається, те, що він хоче робити. І так само в цілому для дорослих, щоб вони почали любити саме цю гру, а не просто приходили, тренувалися і так далі.
Справжній спортсмен, якщо це стосується професійного спорту, він завжди повинен кайфувати від того, що він робить, тому що без цього він просто не буде отримувати певний результат, якого він прагне. Якщо це стосується людини, яка просто прийшла на теніс, щоб отримати від цього задоволення, вона повинна обрати собі достойного тренера, який буде його направляти на це, який буде її вести. Це дуже важливо. Я дуже прагну того, щоб в Одесі нарешті з'явилася якась така велика академія, тренерська спільнота. Її завжди дуже не вистачало, як на мене.
Любий вид спорту на зараз потрібно розвивати в нашій країні, бо це дуже погано в нас розвинено. Тому потрібно працювати над всім. Ну і, звісно ж, не вистачає турнірів, наприклад, знову ж таки, бо в нас зараз в Одесі ФТУ офіційно нічого не проводить, як я знаю, тому потрібно якось це відновлювати, як було у минулому. Хотілося б когось виховати, також хотілося б зробити академію в Одесі, щоб навчати гравців та якось розвивати наш вид спорту у Україні і у світі в цілому.